Всім привіт! Рада вітати на моєму каналі всіх. Мене звати Наталі, і я хотіла б теж сьогодні вам розповісти про мої покупки в Єві. А, зараз ідуть акції тижні, там Чорна п'ятниця і тому подібне. Вирішила використати цей момент і сходити до магазину. А, чесно, взяла більше, м- зробила продуктів більше, чим планувала, були такі спонтанні покупки. А, можливо, вони мені не потрібні були, можна було б почекати. Ну, скоріше всього, що можна почекати, але якось а, повелася на всякі акції, мабуть, і тому зараз з вами поділюся, що ж я придбала. Ну, теж отак в пакеті все лежить, але, дівчата, не скажу, а, можливо, десь буду помилятися в цінах. А, давайте з самого початку вам скажу, що мені повністю цей пакет обійшовся в тисячу чотириста гривень, точніше тисячу триста дев'яносто сім. А, але він був тяжковатий. Знаєте, я така його несла і думаю, ну хоча б тяжкий. Тому що іноді буває, щось придбаєш, а навіть <laughs> в руках не тяжко. От, і тому якось так себе гріла, тішила, і а, це приємно. Десь можу помилятися в цінах, вибачайте, будь ласка, десь я, мабуть, навіть могла й не подивитися на ціну, просто взяти. От, але буду намагатися, поки пам'ятаю, зразу ж пишу відео. Перше, це я придбала ось такі колготки Vivien. Вони з маленькими такими цяточками. Я ще там подивилася, я люблю фантазійні такі. У мене колись були з більшими цяточками такими. А, дуже люблю такі колготи. А, в принципі, я полюбляю торгову марку Vivien. У мене до неї немає ніяких претензій. Це, правда, двадцять ден, я подивилась, інакших не було. А, тому це ж, скоріше всього, може, якщо кудись виберуся протягом зими. І це буде цікавий варіант для образу. Ну, тому що ходити в двадцятиденних, темних, ну, це тільки на гулянку, тому що зимою ти такі не одягнеш, це дуже тонкі, а літом, ну, або весною чи осінню я використовую вже бежеві, чорні теж не ношу. Так що це, мабуть, знаєте, вклад в майбутнє. <laughs> Десь, може, погуляю. Так. І другі колготи, які я дуже люблю у Vivien, це ось такі е, з е, пуш-ефектом. Неодноразово їх одягала. У мене є як бежеві, так і чорні. Єдине, що хочу сказати, я висока, е, ну, ближче до худої, скажімо так, ну, тобто стройне, О, ну, що я вам скажу? Я брала завжди четвірку, і один раз вирішила взяти трійку. Думаю, ну, що може воно якось класно. Ну, не натягнула я її, я просто їх викинула, бо я не змогла їх дотягнути. Тому хто високий, беріть все ж таки четвірку. Бо якщо звичайні, не пуш, я можу й трійку носити. Вони тягнуться. А от оці з пуш-ефектом, то краще все-таки взяти четвірочку. Гарно втягують ножку. Отут оце прошиття дуже гарно піднімає попу і робить її круглою. Тобто все, що трішки, ну, блін, ну вік, ну трішки спускається ця попа, а вони так гарно її піднімають, якщо у вас сукні, особливо це я одягаю під сукні, яка, скажімо так, так малюю рукою, облягає тіло, то я вибираю саме отакі колготи, дуже мені подобаються. Та й, в принципі, я на них повністю перейшла, тому що колготи я одягаю під сукні, а відповідно хочеться, щоб під сукнею була гарна, округла попа. Тому я їх і люблю. І ніжку вони тут теж так гарно. Тобто ніжки в них стрункі. А по цінам. А... Пам'ятаю, що дев'яносто дев'ять гривень були по акції оці з крапочками, а о, м, обтягуючи пуш-ефект навіть не дивилася ціну, але раніше вони були по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тому що вони мені просто потрібні були. Я їх люблю, я їх взяла і навіть не, ну, на ціну не глянула. А сказати не можу, тому що каса була з електронним чеком, тому мені його не видали. Що, йдемо далі. Далі йдемо по таких шняшках, мілочовках для волосся. Ось тут і навіть написано тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, а оці були чи то двадцять одна гривня, чи двадцять три. Чому я їх вибрала? Бо в мене завжди такі пластикові були. А це, дивіться, не пла-, ну, якби там всередині пластик, але вони обтягнуті таким як ниточкою, тобто вони більш такі тканеві на вигляд. І я вирішила спробувати, як вони. Я люблю такі. Ну і такий крабик. У мене десь ще один крабик є і, мабуть, навіть такий самий. Навіщо я купила, я ж кажу, дуже багато незрозумілих, мабуть, я лишніх зробила покупок. Так, а, взяла а, сухий шампунь. Взяла оце такий батіст. Мені здається, я когось просто дівчаток його бачила. А, можливо, у Світлани. Світлана, якщо це я у вас бачила цей шампунь сухий, маякніть, будь ласка, тому що я його вибрала тільки за те, що в мене було відчуття, ну, може, просто інакше саме вид інакший, але я його вирішила взяти, він був за сто чотирнадцять, чи сто дев'ятнадцять, чи сто дев'ять, ну, якась така ціна, його спробувати, бо мені здається, що хтось просто про нього говорив позитивні відгуки, що сподобалось, тому я його взяла. А, хочу попробувати його, один Тіктоці мастер сказав, що його треба в перший же день наносити. Не на другий день, щоб освіжити, а в перший день. І тоді він тримає навіть об'єм. Спробую. Як? То воно так, відсунься. Так, я просто буду витягати рандомно, воно в пакеті. Буду вам шелепотіти. Так, мило, дойпак, рідке. Ой, завалюсь зараз тут з усім. А, півтори літри за сімдесят дев'ять гривень. Але я вам скажу, що це дорого. Потім я зайшла в Аврору, але так як вже півтори літри купили, то є за п'ятдесят дев'ять гривень а, в Аврорі, тільки не таке саме, іншої торгової марки, теж півтора літри за п'ятдесят дев'ять гривень. Я його ще теж куплю, бо це я собі на роботу купую. Там швиденько воно все розходиться. Так, з хімії теж а, засіб для чищення полірування меблів. Такого раніше не брала. Буду пробувати, як воно чистить. Бачу, з розпилювачем. Чесно, оце якраз пішли ті продукти, які я не дивилася ціну, я їх просто брала за те, що вони мені потрібні. Інакшого поліролю не було, це він один був у Єві, і тому я, чесно, не дивилась. Так само, як я не скажу вам сів в Єві антиналіт, теж я не подивилась, але по, як мінімум бачила, що в Сільпо він по вісімдесят дев'ять гривень акція. От, а в Єві я не глянула, чесно. І, і не знаю, чи я дорожче купила, чи ні. От вам електронні ці цінники, а я така, що о, надо. І якщо це воно одне, якби ще там був ще якийсь засіб, то я б, можливо, там ще по цінам зрівняла, а так як він один стояв, а мені потрібно був саме антиналіт, щоб менше осідало оцього нальоту на кафелі там чи на смісителях, і тому я просто його схапила, скажімо так. Так, і ще що, так ми вже пішли в хімію. Це я собі купила, в мене закінчився. Я вже купувала а, такий Кьонен, він п'ятдесят дев'ять гривень. В принципі, для білого мені сподобався. Біле не жовтіє, я його завжди додаю. Це для білого з відбілювачем, антиплями. Ой, давайте, мабуть, цей сів теж сюди поставлю, ось так, щоб було. І о, по ціні о, він мені сподобався. Я ще взяла на пробу. По двадцять теж шість гривень акція була, так він по двадцять дев'ять чим, то майже тридцять, а це по двадцять шість. Відбілювач, підсилювач прального порошку. Я такі засоби ніколи не використовувала, теж вирішила спробувати до прального порошку, коли буду прати біле, а в мене його багато, то додати саме цей відбілювач. Просто мені стало цікаво, як він підсилює. Так, десь так.
Він був по двадцять шість з хвостиком. Теж по акції. Так, ну що, пішли по новинкам. Так, взяла е, лінжері міцелярний гель для інтимної гігієни. Він був а, сорок дев'ять гривень. Не містить барвників, парабенів, а, підтримує природний pH і теж пишуть, що молочна кислота і пантенол. Я навіть його не вскривала. Давайте разом подивимося, як він виглядає. Ось така у нього баночка. Ну, приємно. Там було два види, один такий розовенький, і був блакитненький ще з чимось. А хлопком, здається. І він був на десять гривень дорожче. Я вирішила такий спробувати. Теж це він був по акції. Там у цієї фірми ще був гель для інтимної гігієни для дівчаток від трьох років, тобто для дітей. От. Так. Що ще є? А, я вже вирішила, дивлюся, що дівчатка купують термогелі собі, кажуть, що в них покращується е, зона ніжок біля сідничок, сіднички. А я теж вже вирішила, тому що так, хоч я і худенька, але целюліт є. А він був теж сто з чим-то гривень. Тут ось є інструкція, засіб застосування, проводити масаж. Він має написано таку розігріваючу дію. Я так розумію, тут є ролик. Ну що, будемо вскривати разом? Мені теж цікаво. Дивіться, форма така. Ну що ж, я не просто так же вам показую, купила і все. Тут ще, правда, для дуже... А, тут у нас... От. Так. Я ж хочу швидше. Якщо на хвильку, на одну хвильку, нікуди не йдіть. Угу. Нашла я. Ножнички прийшли в допомогу. Все, я відкрила. Давайте. Бо мені стало самі цікаво. Приємний на дотик. Угу. Тут якось там вони кажуть, треба кудись повертати. А, ось on, off. І оце воно, мабуть, гель, і по ньому водить. Ну що, цікавий. Провірю. Буду користуватись.
О, ай! Все поламала. Ну, хай уже так, щось я, щось я трішки, щось не знаю, як, як їх всі, щоб нічого не закрити. І давайте, мабуть, це сюди, тут і так колготи, і це сюди поставимо. Так, і залишилось теж. А, взяла крем Лірен. Я часто, часто його беру. Не, не все мені подобається, я потім вам розповім, але все ж таки, коли побачила знову новенький, я, може, не з тої сторони відкрила, мабуть. Аква. День-ніч, зволожуючий, гідрогель. Ну що, розповім, розповім. І, відповідно, з цієї серії я... Він був сто чотирнадцять гривень по акції. І з цієї серії я взяла а, теж зволожуючий гель для обличчя для вмивання, для всіх типів шкіри. А, теж від торгової марки Лірен. Бачите, такі тут є. Щас я вам. Ну, давай, фокусуйся, фокусуйся. О, бачите, такі а, вкраплення блакитненькі, темненькі є. Ну, це всі знають, що це польська косметика. Був за дев'яносто дев'ять гривень. І тому я його купила. І теж спонтанна покупка Exygen за дев'яносто дев'ять гривень набір з центелою. Що, теж будемо розбирати його? Тут входить, давайте почитаємо, набір для догляду за шкірою Exygen з екстрактом центели азіатської. Тонер сто тридцять мілілітрів зволожує та підготовлює шкіру для нанесення крему. І склад емульсія сто мілілітрів, засіб з легкою текстурою, відмінно зволожує та живить шкіру. Так, ну, запобіжні заходи. Тобто у нас тут емульсія і тонер. Тобто спочатку тонером, потім емульсією. І все по сто мілілітрів. І всього це знижка була. Він був дорожче. двісті з чим-то гривень, мені здається. Так? З ретинолом там був великий набір, так, він коштував щось сто п'ятдесят з чим-то, і, а продавали вже за... А, щось потекло трішки, ось я дивлюся. Чи видно вам, бачите, трішки інший колір. Ось. Не так. О! Дивіться. Я не знаю, що це торгова марка. Китайська, мабуть, якась. Вони всі пишуть, що корейська. Але Але ж, угу, тобто текст у нас на наліпочці. А, як погано роздерла. Як, як гарно, що не можна прочитати. Ну я ж теж хочу прочитати, хто в нас виробник. А, ну да, Юнджун Роад. Гуанчжоу виробник. Китайці. Ну, спробую китайську косметику, коробку викидати не буду. Ну що, давайте я дістану. А, приємний на дотик. Це скло. Тяжкий. Такий дозатор, дивіться. Але це скло. І дістаємо. Що сроки у нас тут, да? Ні, партія. Теж скло. Ну, приємний. Теж приємний на дотик. І ось такі. Ну, ви знаєте, прикольно. Мені подобається. Це крутиться? Ой, це крутиться. О, та ви що? Я оце така капуша, що не люблю гарні викидати баночки. Приємно. Обов'язково розповім. Оце і все. Ось такий у мене мега-набірчик. От, такі покупочки. Це все було Єва. От. Хто що користувався, я буду дуже рада, коли напишете коментарі, кому що сподобалось, не сподобалося, що хочете спробувати. Теж буду рада це все почути. Вважаю, що, в принципі, це дуже такий гарний набір продуктів за таку ціну, тому що, за таку суму, тому що ми всі знаємо, що дуже піднялися у нас ціни, а зараз під час знижок, під час цієї Чорної п'ятниці, я думаю, що можна щось отак придбати в хорошій кількості. Буду рада бачити вас на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, мені буде приємно, пишіть коментарі, навіть просто поздоровайтесь, це вже а, радісно. Дякую всім, па-па, хороших днів!